Всім привіт! З вами Інга. Сьогодні я починаю свій блог, якщо можна так його назвати. Я хочу з вами ділитися своїми думками, своїми надбаннями, показувати свої колекції, розповідати вам про український посткросинг, про мейл-арт в Україні. Я дуже люблю листування і обмін листівками. Зараз дуже багато нових людей приходить в це хобі, і те, що я помітила, у нас майже зовсім немає на Ютубі блогерів, які ведуть свої блоги на ці тематики. Зараз почали з'являтися про посткросинг, а про листування дуже мало. Ну, це зрозуміло, це хобі, яке не є дуже популярним. Але я вірю в те, що у нас в Україні також є люди, які люблять листування і пенпалінг, тому, я думаю, комусь це буде цікаво. Сьогодні я хочу поговорити про деякі магазини листівок та про авторів листівок з України, тому що дуже багато авторів іноземних, які ми любимо і збираємо колекції з їх ілюстраціями, а якось українські наші ілюстратори, вони відходять на другий план. Почну я сьогодні з листівок магазина cardsforsoul. Господарка цього магазину Тетяна. Одразу скажу, замовлення завжди дуже якісно запаковані, завжди в замовленнях є якісь бонуси приємні для клієнта. Я не знаю, хто започаткував таку традицію, але всі наші магазини, дівчата, господарки, всі завжди вкладають маленькі подаруночки при замовленнях. Магазин cardsforsoul е, дуже давно існує. Зараз в ньому дуже гарні листівки на військову тематику, на події нашого сьогодення. Почну я з цієї листівки, тому що двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалася повномасштабна війна в Україні. Не України, а в Україні на нас напала сусідня держава, величезна Росія. І наші ілюстратори почали висвітлювати в своїх роботах всі події. Тому ця листівка для мене є символом початку нашої війни. Я люблю її використовувати в міжнародному посткросингу, тому що наше життя зупинилося на цій даті. І ми всі ще живемо в лютому. Я думаю, зі мною погодиться багато хто.
Також нещодавно у Тетяни в магазині з'явилася нова авторка, її чудові роботи. Це Христина Голуб. У неї замечательні роботи на різні тематики, але дуже популярною є серія «Ляльки-мотанки». Одразу можу сказати, що ті, хто листується чи е, займається міжнародним посткросингом, це просто чудова серія, тому що е, в інших народах, е, можливо, є ляльки, але не такі ляльки, як лялька-мотанка українська, не з тим значенням, не, не символікою. Вона, коли ви висилаєте цю листівку, дуже багато що можна розповісти про нашу культуру, традиції і що таке лялька-мотанка, для чого її робили наші пращури. Також лялька-мотанка дуже є великим оберігом в родині, якщо вона є в оселі. І, звичайно, це є іграшка для дитини. Чому вона дуже важлива, щоб кожна дитинка її мала, ви можете почитати, але я працювала вихователем дитячого садка, і це була одна із іграшок, яку ми пропонували дітям. Такі замечательні роботи. У мене, на жаль, не, вже немає всієї колекції на обмін, тому показую декілька. Також магазин cardsforsoul співпрацює з автором Олегом Шупляком. Для мене він став відомим своїми двозорами. Його двозори – це просто чудові роботи, це незвичайні листівки. Дивишся і можна побачити одне і друге, і це, напевно, не кожен автор може таке виробляти. Того Олег Шупляк один із найпопулярніших наших зараз художників, митців. Ще один магазин – це Postart City. Там дуже величезний асортимент на будь-який смак, на будь-які колекції. Дуже часто серед посткросерів в віш-листах, хто не знає, що таке віш-лист, це від англійського слова «бажання». Це люди створюють альбоми, де вони шукають листівки на улюблені теми. В Postart City дуже багато тематик, завжди господарка Катерина того магазину, вона завжди чує наші побажання, що нам потрібно, що би ми хотіли. І магазин намагається співпрацювати з посткросерами України і пропонує нам листівки на тематики, які ми потребуємо. І не тільки листівки, дуже багато у них і наліпок, тематичних наліпок про Україну, якими можна прикрашати зворот листівок. А також там є такі чудові автори, як Павло Гусев. У нього дуже багато різних теж робіт, але я дуже люблю і використовую в міжнародному посткросингу і в міжнародному листуванню, розповідаючи людям про Україну, про сьогоднішні події, його листівки про війну, про кожну подію, яку ми відчуваємо, яку ми проживаємо, те, що нам болить. Іноді не можу сказати словами, але листівка говорить за тебе. Це листівка про Майдан, це ще дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли почалося все. Вже тоді Павло малював такі листівки, і ми розповідали про Майдан і що відбувалося вже тоді. Зараз це ці події, це, наприклад, листівка, як наш Нептун топить рашистський корабель. У нього дуже багато на, на тему війни зараз робіт, і нещодавно з'явилася Каховка. Її, таку листівку, я про неї ще розповім в інших відео. Це благодійні листівки, які йдуть на підтримку людей. Одразу забіжу вперед. Постарт Сіті є засновником між, не міжнародного, а українського сайту обміну листівками листівочка крапка ком крапка ю а, де можна листівками обмінюватися по Україні. Не міжнародна, а по Україні, тому що міжнародна, міжнародний обмін стає дорожче і дорожче. Люди, які не в змозі обмінюватися листівками за кордон, вони можуть обмінюватися по Україні. Там така ж сама система. Кому цікаво, може зайти і обмінюватися на тому сайті листівочка крапка ком крапка ю а. Також в Постарт Сіті є авторка Наталя Заболоцька. Говорити багато не буду, там просто неймовірні роботи. Також і про війну, і просто на різні тематики. Калина, наша українська калина, всі ми знаємо, чому калина для нас зараз такий потужний символ, тому що «Ой лузі червона калина» пісня, вона є своєрідним гімном сьогодні. Наш хліб, наша пшениця, Всі зрозуміли, хто годує цю планету і від кого залежить, від чиєї пшениці залежить життя певних країн. Також моя улюблена листівка, у мене навіть є оригінал цієї картини від Наталі Заболоцької. Колись я отримала день народження, тому це моя найулюбленіша, плюс це моя колекція ведмежача. Також Наталя Заболоцька не відстає від, від сучасності, улюблений Гаррі Поттер. А тепер я хочу поговорити про е, авторські листівки в посткросингу. Зараз дуже багато з'являється авторів, і ми багато купуємо авторських листівок. Е, наші дівчата в магазинах, в різних магазинах намагаються підтримувати наших митців, і вони друкують авторські листівки. Можна, звичайно, купувати у самих авторів, але зазвичай такі листівки коштують в два рази дорожче, і, напевно, не кожен може собі дозволити купити повністю і на обмін, і собі в колекції. Це дуже, дуже дорого виходить, знаю по собі, але нам, нас рятують наші магазини, дівчата, які починають співпрацювати і пропонують нам більш дешевий варіант масов, масового друку в магазинах, і вони підтримують таким чином також авторів. Я думаю, що співпрацювати для них з магазинами дуже добре, тому що це популяризує ім'я. Всі знають, всі хочуть в колекції, хто хоче, може прийти і самі купити, а комусь доступніше і більше, звичайно, можна купити і, і обмінятися за кордон, щоб про цього художника дізналися за кордоном. Одна із таких ілюстраторів Ліза Рукіна, магазин cardsforsoul, пропонував її листівки. На жаль, Ліза більше не малює, наскільки я знаю, за станом здоров'я. Листівок більше немає, але я дуже люблю її листівки. Я завжди купувала багато, і у мене ще вони є. Я їх використовую в обмінах і листуванні, коли щось я хочу розповісти людям. Наприклад, ця листівка використовує свій мозок. Зараз так і хочеться певним людям надсилати ці листівки, щоб вони використовували свій мозок. Ліза дуже гарно малює. Ось у мене дві листівки я підготувала, не буду показувати всі, але в cardsforsoul там можна знайти її роботи. Також хочу вам сказати за ось цю Таку листівку. Я, на жаль, не пам'ятаю, як звати автора. Тут підписано Анна. На жаль, ці листівки були самим величезним розочаруванням в моєму посткросінгу за останній час. Ці листівки, вони гарні, я не критикую, і це тільки моя думка. Вони були заявлені як малюнки кавою. Коли я їх отримала, ну, перше, що мене дуже розочарувало, це папір і взагалі, як вони надруковані. Я не знаю, де вони надруковані, але це звичайний папір для принтера, і воно просто на а чотири було роздруковано і розрізано на чотири листівки формату десять на п'ятнадцять. Мало того, я не впевнена, звичайно, але мені вони виглядають не як малюнок, який намальований, зісканований і надрукований, а що це цифрова графіка, стилізована під акварель і під каву. Тому що я мала щастя, у мене ось є така, у мене є декілька листівок. Це автор Вікторія Гараніна, вона колись була нашим активним посткросером. Вона намалювала мені ось таку листівку, тут можна навіть побачити застившу каву. І я просто розумію, що навіть якщо я би зісканувала цю листівку і надрукувала, вона виглядала би зовсім по-іншому. Нема ось таких плям. Чому я роблю висновок, що це цифрова просто графіка, цифровий малюнок. А це малюнок кави виглядає ось так. Я збираю авторські листівки з автографами, тому дівчата завжди намагаються мені надіслати, хто малює свої листівки зі своїм автографом. Вони для мене мають значення, і це справжній скарб моїх колекцій. Також хочу вам розповісти про автора Олег Яринич. У Олега дуже багато теж різних робіт. Ну, я підготувала улюбленого ведмедика, але також у нього є дуже чудові скриньки, млини, наскільки я пам'ятаю. І Олег теж був, може і є, але, на жаль, зараз війна, і ми не всі спостерігаємо всіх в групі, на жаль, вже хтось відходить, у когось нема настрою щось робити. Олеже, малюй, будь ласка, чекаємо твоїх нових робіт. Він був посткросером, і його роботи магазин Postart City Постійно пропонував його гарні малюнки на листівках. Також Post Art City теж на одні наш, з наших посткросерської компанії дівчата Олена та Галина. Вони малюють під псевдонимом Найаверс. Вони пропонували багато листівок, і була величезна серія на тему Гаррі Поттера в вигляді сови. Тут навіть написано Owl слово, в кожному імені іменно Owl. Сова, по-англійськи сова. Також хочу поговорити про Катерину Дудник, її роботи, це наша авторка, і Євгенія Гапчинська. Коли я починала посткросинг більше десяти років тому назад, ці дві авторки, вони були наші найулюбленіші в листівках, всі ганялися. Зараз, звичайно, вже конкуренція настільки величезна, але колись Євгенія Гапчинська і Катерина Дудник були дуже популярні і всім хотілося мати колекції з їхніми роботами. Катерина Дудник, звичайно, і зараз малює, і багато хто збирає. Євгенія Гапчинська, на жаль, вже відійшла, напевно, в минуле. Серед посткросерів майже не зустрічаю, хто би збирав колекції з її роботами. В Post Art City представлені такі ще автори, як Анна Бабіч, дуже багато її робіт, дуже милі, дуже ніжні завжди малюнки. Анна Бабич наша також ілюстраторка, яка, можливо, не всі її знають, але її малюнки дуже багато де зустрічаються і, і на одязі, і на якихось чашках. Просто ім'я ілюстраторки ніхто не знає. Тому я завжди кажу, що для певних авторів, напевно, дуже добре співпрацювати з якимось нашим магазином, тому що листівка не є товаром якогось дуже критичного потребування, але що таке листівка? Це реклама. По суті, це реклама, це за кордон, це друзям даруєш, і завжди, коли там є ім'я, ти можеш знайти і в інтернеті, і замовити навіть якісь картини, напевно. Тому листівка є рекламою для ілюстраторів, і хто хоче якоїсь популярності, то це замечательний такий спосіб зробити собі ім'я. Також ось я люблю дуже Олену Андрущенко. У неї теж багато робіт. Моя улюблена листівка з тим котом. Вона у мене восені в листуванні просто дуже часто її використовую. Вона настільки прикрашає мої мейл-арти, робить його таким якимось атмосферним, мені дуже подобається. Ще одна авторка Вікторія Расохіна. Обрала її цю листівку, у неї, звичайно, були інші, котів багато у неї, календарі.
Чому обрала цю? Ця листівка була в лімітованому тиражі, її можна було придбати на одної, на одної із зустрічей посткросерів. Вона називається «Алло, як ти?». Я думаю, що всі вже зрозуміли, чому я обрала її. Вона своєрідний символ також сьогодні, тому що питання «як ти?» в Україні тепер не просто питання, а воно дорівнює значенню «я тебе люблю, я про тебе хвилююся, я про тебе думаю». Тому ця листівка займає також особливе, особливе місце в моїй колекції. Cards for Soul представляє авторку, вибачте, забула, як її звати, Ірина Бабенко. У неї також дуже цікаві роботи, дуже багато їх. Заходьте в Cards for Soul, знайдете чудові котики, нічим не гірші за інші. Ну і, звичайно, одна із самих популярних зараз, я так думаю, ілюстраторів нашого сьогодення – це Мар'яна Пощук і її коти на різні тематики, на різні... Не на різні тематики, вони, вона переважно малює сьогоднішні події і героями є прототипи реальних людей, але це котики. І всі дуже їх полюбляють, дуже багато вже співпрацюють з нею. І картини по номерах, і я вже бачила і футболки, і, і пазли, все, що не хочеш з цими котами. Вона дуже є популярною. Листівки її можна придбати у неї. Вони є ось такі, так як я збираю з автографами. Для мене, на моє прохання, Мар'яна Пощук підписала для мене таку листівку. Дуже мені подобається, і це, звичайно, скарб моєї також авторських листівок колекції. Ще одна авторка Каріна Зіміна. У неї просто чудові роботи. Це листівки настільки приємні на дотик, такий папір. Я навіть не знаю, як вам пояснити. Вони дуже такі приємні на дотик. Бумага акварельна, вони дійсно виглядають як просто намальовані, як оригінали. Дуже мені вони подобаються, дуже гарні. Моя улюблена авторка наша українська Колись я збирала, дуже любила білоруську авторку Катерину Бабок. Коли почалася війна, я поставила собі табу, і я не збираю більше білоруських і російських авторів, тому що, ну, по понятним тому причинам. Хоча я дуже люблю, мені дуже подобається, мені до душі ілюстрації, але я для себе поклала табу. Тому на перший план зараз вийшла Катерина Бранчукова зі своїми тюленями, з цими тваринками такими чудовими. Я замовляю ці колекції, я її збираю, у мене є всі її роботи. Вона малює не тільки тюленів, там є і котики у неї, але я люблю іменно оці листівки з тюленями. Кому подобається, у Катерини є свій магазин, заходьте, шукайте, теж дуже чудові листівки. Нещодавно я для себе знайшла авторку Світлану Балюх. Я зустріла її роботи сови в українському одязі, і мене зацікавила ця авторка, мені вони дуже подобаються, це просто неймовірні роботи в українському колорі, колорі, колориті. І я люблю їх використовувати в своєму міжнародному листуванню і розповідати про українські якісь елементи за допомогою листівок. Автор ой, Віктор Зініченко. Він малює машини, наскільки я знаю, він більш всього малює машини. Я мала щастя з ним зустрітися особисто на одній з зустріч посткросерів. Він завжди приносить свої роботи і завжди з задоволенням підписує, роздає автографи. Звичайно, у мене теж ось з автографом в колекції, і не тільки з автографом, дівчатка мені також надсилають, коли зустрічають, тому що тут і ведмедик, і машини, тому ці дві листівки, вони у мене в колекції. Дуже люблю авторку, ось її роботи. Вибач, пандочка. Звати цю ілюстраторку Надія Сіверс. Я зустрічала, не зустрічала її магазин, але придбати її листівки можна в інстаграмі. Дуже гарні роботи, дуже гарні малюнки. Хто любить такого стилю, може, будь ласка, можна замовити. Дуже гарні. Авторка Олеся Вакуленко. Це дівчинка, яка малює Петриків, в стилі петриківського розпису переважно. В неї дуже багато петриківського розпису, листівок різних, і коти, і птиці. Дуже-дуже багато ось тут рибки. Але також у неї є малюнки якісь теж, вони схожі по стилі. Це її стиль, але вони дуже гарні. Так як у нас в посткросингу дуже популярна тема котиків, тому котики завжди це, це тренд. Авторка Наталія Павлюк, вона представлена була в магазинах cardsforsoul і в магазині Postart City її багато робіт є. Також, як я вже казала, є у нас український, міжнар... український сайт обміну листівками листівочка крапка ком крапка ю а. І ось ця чудова листівочка, це вона автор цього лого. Також дуже багато наших дівчат-посткросерів малюють, друкують свої листівки. І нещодавно моя колекція поповнилася листівочкою автора Антоніни Сліпак, яка мені надіслала свої дві роботи в колекцію зі своїм, звичайно, автографом. Я думаю, що кому подобаються роботи, вони такі своєрідні. Будь ласка, звертайтеся до Антоніни, вона, думаю, що з задоволенням з вами обміняється чи запропонує вам свої листівки. На початку війни дуже багато хто малював, тому що ми всі були в підвалах, бомбосховищах, і це було дуже страшно. Багато хто малював. Я знаю, що багато хто малював. І наша дівчинка-посткросер Інес Романюк, вона також ось намалювала військового з твариною. І було надруковані ось такі листівки гарні. Також маю з автографом. І дуже вдячна за цю листівку, за те, що я маю її в колекції. Ця листівка дуже особлива для мене. Авторка цієї листівки – це наша теж посткросер Євгенія Глухова. Дуже гарні роботи, це не, не єдина листівка цієї авторки у мене. У мене є ще її роботи. Женя дуже гарно малює, дуже гарно малює. На жаль, вона не багато друкує листівок зі своїми роботами, але кому подобається, теж звертайтеся, Женя завжди буде рада вам запропонувати свої роботи. І також не можу не розповісти вам про також ілюстраторку нашу активну посткросерку Діану Общанську. Вона малює ось таких гарних дівчаток, називають вони фітюльки.
Того е, теж можна придбати ті листівки у Діани. Це її особистий бренд, вона виробляє не тільки листівки, а й і такі брошечки, і значки у неї з цими фітюльками. Вони дуже чудові. Я це придбала для своєї подруги по листуванню в Канаді, у якій фіолетове волосся, і скоро вона поїде. Дуже гарні, дуже гарні фітюльки, вони чудові і дуже милі. Мені вони подобаються, я дуже люблю їх теж надсилати в своїх листах. Ну і на зараз, напевно, все. Я продовжу в наступному відео. Це ще далеко не про всі магазини. Всім пока!